Ви колись читали пластилінову книжку? Якщо ні, шукайте у продажу «Рибне місце» Романа Скиби. Ця збірка дитячих віршів – перша в Україні книжка, де геть усі ілюстрації зроблені з пластиліну. Їх виліпила тернопільська художниця Ганна Осадко. Ідея видавцям так сподобалася, що зараз до неї шикуються у чергу.
Вічну дилему, що насамперед зміст чи форма, Ганя змісила докупи, як шматки пластиліну.
Так, щоб воно було таке живіше.
Для неї в дитячій книжці текст і малюнки нероздільні. А що комп'ютерними шаблонами малечу вже не здивуєш, художниця вирішила малювати пластиліном.
Ідея з'явилась просто зі стелі, скажімо так. Ніхто мене тому не вчив, сама собі придумала, сама собі і роблю його так.
Це вже потім перечитала купу інформації в інтернеті, але таких робіт, як у неї, не знайшла.
Подібною технікою ілюструє художниця з Канади, така Барбара Рейд, це я в неї так подивилась, в неї воно просто йде пластилін, але такий плоский, без об'єму.
У Ганни ж казкові герої можуть виходити зі свого тла, та ще й сантиметрів на десять. Така об'ємність витратна. На ілюстрацію форматом А три йде два кілограми пластиліну. Так Ганя вивчила всі його різновиди в Україні, але не для всіх деталей він годиться, тому стала замовляти ще й з Англії. Діти тішаться, мама дозволяє допомагати, вони ж за це дають свою експертизу.
Коли там якісь там.
Останньою обговорювали білочку.
Аня робила її спершу з зубами, то сміш... така смішна була, а відчепила зуби, то таке ліпше.
Вона така якась лагідніша, гарніше виходила.
На тому й постановили. Зараз Ганя працює над новим проєктом. Це буде жива абетка в трьох книгах. Автор текстів вона ж. Але найважчим в усьому процесі вважає фотографування пластилінових ілюстрацій. На жаль, тільки так книга йде у тираж. Та всі оригінали художниця не просто зберігає, а ще й возить їх зі собою на майстер-класи в різні міста.
Аня дуже така людина широкої душі, вона хоче комусь передати оце, оце, оце все знання, вона не тримає в собі.
Шкода тільки пластилінові картини недовговічні. Надійніша пластика, з якої ліплять авторські ляльки, ілюстраторці не сподобалась. Не такі живі картинки виходять. Тому зараз Ганя шукає засобів, щоб продовжити життя своїм творінням. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.